Слава Україні! На календарі 17 липня, 875-та доба повномасштабної війни. Позбавлення державних нагород. Угода між Україною та Чехією. На Хмельниччині горіло поле пшениці. Протягом наступних 5 хвилин про ці та інші важливі події. Я Ольга Захарченко. Вітаю вас на Першому Подільському. Президент України Володимир Зеленський ініціював законопроєкт щодо позбавлення державних нагород тих, хто підтримує Росію та їх агресію. Це стосується тих, хто отримав державні нагороди України, в тому числі Героя України, ордени за заслуги та інші, але обрав для себе не Україну, обрав ворога і зараз підтримує Росію так чи інакше, або взагалі перебуває на її території. Російський шахед впав у Білорусі і вибухнув. Білоруський Гаюн повідомляє про це. За даними моніторингового каналу, шахед, який 16 липня зранку залетів в повітряний простір Білорусі, розбився в Гомельській області. Зазначається, що ударний безпілотник вибухнув. Він впав за 120 кілометрів від кордону з Україною. Хмельниччина в скорботі. Сьогодні в останню дорогу проводжають хмельничанина. Левандовський Андрій Миколайович був мешканцем Хмельницького. Чоловік 1975 року народження. На початку війни прийняв рішення стати на захист батьківщини. 14 липня під час бойового завдання воїн загинув на Харківщині. Сьогодні громада прощається з захисником. О 14-й відбудеться церемонія прощання у Свято-Георгіївському храмі. Додому героя привезуть о 14:30. Поховають на новому кладовищі. У героя залишилась мати, дружина, сини та маленька онучка. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому герою. На Хмельниччині вогнеборці ліквідували пожежу хлібного лану. Учора неподалік села Івахнівці Кам'янець-Подільського району палало поле пшениці. На гасіння пожежі аграрії залучили 3 трактори з плугами. Поки аграрії оброблювали територію по фронту розповсюдження полум'я, вогнеборці рятували кожен квадратний метр пшениці. Завдяки вчасному повідомленню, залученню необхідної кількості сил та засобів пожежу вдалося ліквідувати. Спільними зусиллями було врятовано понад 100 гектарів пшениці на корені. Причина пожежі встановлюється. Проблемами з електропостачанням активно користуються і шахраї. Днями ошукали хмельничанина, котрий хотів придбати зарядну станцію. В одному із месенджерів 35-річний чоловік натрапив на оголошення про продаж зарядної станції. Потерпілий перерахував за товар майже 34 тисячі гривень, однак свого замовлення так і не отримав. Коли зрозумів, що його ошукали, звернувся у поліцію. За даним фактом правоохоронці проводять перевірку.
У Хмельницькому сталося ДТП, у якій травмувався пасажир автобуса. Сталося усе 15 липня близько 15:15 по вулиці Романа Шухевича. 34-річний водій автобуса на зупинці громадського транспорту відчинив двері для висадки пасажирів, не зупинивши повністю транспортний засіб. Внаслідок чого 45-річний пасажир упав та отримав тілесні ушкодження. В чоловіка перелом лівої ноги. Його госпіталізували до травматологічного відділення Хмельницької міської лікарні. За даним фактом, слідчі Хмельницького районного управління поліції відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події. До 13 годин без електропостачання. Через складну ситуацію в енергосистемі погодинні відключення 17 липня з 17 до 22 охоплюватимуть 4 черги одразу. Також через ремонтні роботи без світла сьогодні до 17-ї залишаться мешканці вулиці Пилипчука та вулиці Шевченка. В яких саме будинках на цих вулицях не буде світла, ви можете дізнатись у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте QR-код та долучайтесь до нашої спільноти. Дякуємо, що обираєте Перший Подільський. Команда телеканалу працює, аби ви дізнавались про усі найважливіші та найактуальніші новини нашого краю та країни. Долучайтеся до соціальних мереж, ну а ми поки прощаємось та бажаємо вам мирного та спокійного дня.